Україна нікому не обіцяла здатися в полон або повністю продатися за міжнародні кредити. Ми кров проливаємо за свою землю, за те, щоб стати європейською країною, за те, щоб захистити Європу. І ми не заслуговуємо на те, щоб по відношенню до нас так діяти. Я особисто, вся наша команда, ми гаряче підтримуємо широку міжнародну співпрацю на взаємовигідних умовах. Ще раз чітко повторюю, виключно на взаємовигідних умовах і крапка. Нікому не дозволено, використовуючи війну, розбирати Україну на органи. Не дозволено це в тому числі і нашим західним друзям. А сьогодні, користуючись тяжкою воєнною ситуацією, міжнародна співпраця виглядає приблизно так. Ми вам кредит десять мільярдів доларів, а ви продаєте нам за безцінь свою землю. Ми вам три мільярди доларів борг, а ви віддаєте наші надра. Ми вам запозичуємо мільярд доларів, а ви даруєте нам просто ваш Конституційний суд. І так далі, так далі, так далі, до безкінечності. Цей процес набув вже ознак такого собі шантажу в законі. У мене виникає тільки одне важливе запитання. А навіщо нам тоді національний уряд, якщо втіленням реформ в Україні на сто відсотків займаються міжнародні організації? А якщо уряд України, Національний банк, парламент, інші державні органи влади просто усунуті від ухвалення самостійних рішень, а всі рішення приймаються проти національних інтересів України десь в міжнародному космічному просторі, тоді публічно і поіменно назвіть тих, хто персонально несе відповідальність за наслідки такого управління і таких реформ.